Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні чергова рибалка. Приїхав я на велику воду, так ви бачили, там дуже сильна хвиля розпочалася. Ну, вітер сильний. Ну, некомфортно там ловити, переїхав сюди в затоку, тут трішки потихіше. Подивлюся, якщо вітер стихне, я туди обов'язково на вечір ще поїду. Була в мене вчора також рибалка на ріці. Ну, взагалі нуль. Навіть <laughs> дрібна щука не брала. Навіть ніякої активності не було видно, щоб десь живця ганяло. Приїхав я в таку затоку. Тут раніше в мене були клюваки щуки, правда, весною. Пробуємо. Уже на ріку сьогодні не їхав, так як думаю, там шнурки замахують. Може тут щось більше клюне. Знаю, що не цікаво така рибалка, от невеликі рибки. Але ну, стараюся, виїжджаю частіше. Не знаю, такий період. Знайомі теж от ловлять шнурків, велике нічого не влітає поки що. Єдине, що вода впала, от погано. Не знаю, як щука себе проявить, але пробуємо. Добре, будемо включатися. Ось, друзі, не знаю, скільки вже кидаю. Хвилин з тридцять, поки взагалі навіть, навіть дрібна щука не бере. Хоча нам її взагалі не потрібно. Нехай буде одна клювака, але з нормальної залікової щуки. Хоча б десь під два кілограми. Тут у нас бобрів розвелося. Капець, он пообрізали дерева. Раніше ніколи не бачив, а цей рік їх повно.
Так, друзі, переїхав я ще сюди, на кут водойми. Тут теж хвиля, вода аж мутна від цього, від берега, що збирається у нас на дощ. Синоптик обіцяв з четвертої до шостої, але може пронесе. Їду я швидше всього на ріку, та як тут така хвиля, ну взагалі не можна рибачити. Друзі, лис по дорозі. Не знаю, чи буде видно. Звідси молоденький. Іде прямо на мене. Так, друзі, переїхав я на ріку. Тут хоч спокійніше, немає такої хвилі. Але вже якийсь дощик моросить. Ледве сюди добрався, тут так позаростало, майже ніхто не рибачить, стежки, стежки вже позаростали. Не знаю, вдасться щось сьогодні зловити чи ні, але пробуємо. Тут цікава ця ріка, що тут майже всюди перепади. Тут нема такої, ну, о, купа малька вон веду. Нема тут таких, ну, такої глибини. Тут іде там, наприклад, невеличка територія в метр глибини, далі там п'ятдесят-сорок сантиметрів. Сьогодні взяв суто резину, вже джерки не брав. Вчора я майже цілий день віджиркував. Ну не цілий день, дві години, що я був. Жодної клюваки, сьогодні пробую вже на резину. Головне, щоб дощу не було. Може принесе. Фу, друзі, взяв щупак, але я покльовку не зняв, так як дощ паде. Зараз трішки вже менший. Вже такий, скажімо, не олівець. Фу, ну нарешті. Такий. Ой. Ну, зараз. Ось, друзі, є вага. Можна, в принципі, блін, зважити. Ну тут, я думаю, нема цей. Десь до півтора кілограма, кілограм триста. Ось яка. Ще раз, друзі, вибачайте, що покльовку саму не, не, це, не вдалося зняти. Така, так дощ. Падав дощ, я це я не знімав. Зараз обов'язково ми цю рибку відпускаємо.
Супер. І ось знову, друзі, ця приманочка. п'ятнадцять сантиметрів. Проста рівномірка. А взяла рибка під самими там водорослями. Я кидав раз, другий раз, третій раз вів, там мальок дуже сильно вискакував, а потім десь за п'ятим разом взяла. Добре, пробуємо ще. Є, друзі, ще одна хороша. Ну, не шнурок, лише не знаю, як я її тут візьму. А, ні, невелика. Шнурочок. О, відчепилося. Фу, супер. Хоч невелика, але вже приємно. І взяла фактично на тому самому місці, де і та щука. Ну, десь яка вона.
Ну що сказати, клас, добре, що я сюди і переїхав. Така грам, я не знаю, ну може сімсот до вісімсот, така худенька, як і та. Супер. Тож, друзі, знову ця приманка. Я вже її навіть і не міняю, так і до вечора буду ловити. Ну як до вечора подивимося, як по кльову. Може десь і там потім щось інакше поставлю. Класна уловиста приманка, рекомендую. Ну, поки невеликі щуки, нехай буде, але я надіюся, будуть і більші. До речі, ще є такі, я говорив в цьому минулому відео, є такі двадцять сантиметрів і двадцять п'ять вже завезли. Посилання я залишу в описі під відео або в першому коментарі. Продовжуємо. Ну от, друзі, планував я ще переїхати на інакше місце, мені зателефонували, потрібно їхати додому. Знав би навіть, не піднімав би телефон. Ну що ж, так коротко. Сьогодні рибалкою я дуже задоволений. Вклюнула одна хоч більш-менш вже щось похоже на рибу, хоч ну, невелика, але така десь до півтора кілограма. Одна менша, я думаю, щоб я ще залишився зараз хоча б на дві-три годинки, ще б щось спіймав. В планах в мене завтра поїхати. Якщо завтра теж вітер обіцяють, поїду на ріку, поїду сюди, поїду нижче по ріці. Зранку, може, щось вдасться спіймати. Отак, що десь, що в мене є змонтоване відео на поплавок, десь теж опублікую. Знаю, що дехто любить, дехто ну, не любить на поплавчану рибу, цю риболовлю, але там є, що я спіймав лина, лящів, ну. Тож, друзі, вибачайте, що така коротка рибалка, що ну, результат не такий вже аж і великий, який би хотілося, але що є. Тож, кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, підтримуємо наш українськомовний YouTube. Зустрінемося вже в наступному відео. Надіюся, що завтра вийде поїхати. Все, нехай щастить.